Мене звати Тетяна, я піар-менеджер. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Андрій.
Ви сьогодні відновлюєтеся після АТО, так?
Після АТО.
Як вам взагалі пропозиція від нашого закладу про такі оздоровчі е, заняття?
Пропозиція дуже чудова, вона дуже потрібна.
Угу.
Потрібна, тому що, скажімо так, нема таких зараз у нас реабілітаційних, ре, реабілітаційних центрів, як, от, скажімо, за кордоном, там, Сполучені Штати, там, там е, Сполучені Штати, ще якісь ну, держави європейського рівня, в яких є такі реабілітаційні центри, де можуть військовослужбовці пройти реабілітацію.
Угу.
Так як от, от ваша пропозиція, це дуже, скажімо, дуже чудова, чудова нагода відновити своє здоров'я.
Угу. Ви вже позаймались трохи з нашим тренером. Е, Як вам з ним?
Ну, сьогодні перший день. Чудово. Я тільки зараз вникаю в саму суть з програми цієї, ну мені подобається.
Подобається? То перші враження класні. Дуже дякую вам, дякую, що захищаєте нашу країну.
Так.
Будемо раді вас бачити.
І вам дякую.
Дякую.